Поки глядачі заходять до залу, вокаліст Віктор Винник налаштовується в гримерці. Каже, що хоч і має сценарій концерту, та у будь-який момент все може змінитися.
Я написав, там от у мене є листочок, але я знаю з досвіду, що в певний момент ти так береш його так ногою і граєш ті пісні, які доречніші в цей момент, тому що концерт – це діалог, це не соло, це дует.
В дуеті з гуртом «МЕРІ» співатимуть глядачі. Вони вже готові відриватися під улюблені хіти.
Всі вовчиці тут, тому що один Винник пішов, другий прийшов. Кращий наш і західний.
Гарні виконавці, тобто хороша музика, головне, що українською.
Очікую пісню пані. Я думаю, що тут місця для сидіння, тому танцювати не дуже вдасться, але може так хоч трошки.
Потанцювати вдалося не тільки дітям, але й дорослим. Що ж до композицій, то музиканти тішили зал піснями про кохання,
Але ніколи ніхто і ні за що не буде так дивитися на тебе.
розповідали історію сучасних Ромео та Джульєтти.
Ромео спішить до Джульєти, Ромео в руках пістолет.
Глядачі на підтримку гурту «МЕРІ» запалювали ліхтарики, а окрім любовної лірики, лунали й патріотичні треки.
Ти мені пробач за забуті пісні, сльозу на калині.
Почесними гостями на концерті були військові. Зал викликав артистів на біс, а проводжав зі сцени гучними оплесками. Додамо, що 15 лютого гурт «МЕРІ» презентував новий кліп на пісню «Коли твоя земля в війні».
Я намагався простими словами, зрештою, як завжди, змалювати ситуацію, в якій ми проживаємо, з великими нотками надії і разом з тим про те, що не можна забувати ціну, яку ми платимо, наш народ, життям своїх найкращих синів і дочок.
Та проклянуть усі святі тих, що забудуть і пробачать, коли твоя земля в війні.
Україна у війні, але ми, попри все, продовжуємо жити і співати. Вікторія Кордубан, Вадим Кальченко, програма «Очі».